В етері "Ранок вдома", і ми продовжуємо розповідати про справжніх героїв. Сьогодні історія бойового медика Руслана Малешка з позивним "Рама". Одразу після 24 лютого він пішов добровольцем захищати Київщину.
Руслан – біолог за освітою. В тилу його робота була часто пов'язана зі смертю, бо працював у криміналістиці. Але на війні він рятував поранених воїнів. Спокійно, як філософ, Руслан намагається донести до нас свою мудрість, яку пізнав на фронті між життям і смертю.
Науковець, біотехнолог, експерт-криміналіст – це все про Руслана Малешка. Він міг роздавати накази, сидячи у штабі, натомість пішов добровольцем рятувати бійців. Тепер він госпітальєр із красномовним псевдо "Рама".
Я підполковник Служби безпеки України, але це військове звання. Я біолог за освітою, тобто я був зв'язаний з криміналістикою, був зв'язаний з роботою біологічних експертиз, робота з трупами, це все було знайоме, я не боюся крові. Я вважаю, що моя робота в якості бойового медику буде набагато цікавіша і принесе набагато більше користі, чим сидіння дійсно десь в керівній посаді, якісь штаби, не штаби, офіцерські посади.
На початку Великої війни Руслан захищав Київщину у складі добровольчого формування територіальної громади, а коли область звільнили, вирішив приєднатися до лав госпітальєрів. Цей волонтерський медичний батальйон безоплатно допомагає українським бійцям ще від 2014 року.
Я пройшов всі ланки роботи в госпітальєрах, я працював кейсеваком, це тобто ті, які вивозять конкретно поранених і везуть їх до точки перегрузу або до стабілізаційного пункту. Працював на медевакі, тобто це те вже більш професійне надання допомоги в машині, в кареті швидкої допомоги, яка в нас обладнана всім необхідним обладнанням, а також я працював на стабілізаційних пунктах.
Кожен виїзд бойового медика може стати квитком в один кінець. Найближче до ворога Руслану довелося перебувати під час контрнаступу на Запорізькому напрямку. До позицій росіян було менш як кілометр.
Ми були під Роботино, ми працювали за аеророзвідкою. Ну, да, це, ви знаєте, це був момент великої надії про той контрнаступ, який ми всі планували, який ми всі чекали. І було дуже важко в той момент, коли це все починало гальмуватися і тормозити. Ми забезпечили аеророзвідку та FPV-шників прикриттям медичним. По нас прилітала, перша контузія моя була там. А в сусідній посадці, в якій ми працювали, загинули дронщики, яких просто розірвало кабом. Ну, не розірвало, вони загинули після влучання кабом.
Перше – врятувати, друге – вижити самому. Основні завдання, які постають перед госпітальєрами.
Аби їх виконати, окрім надання медичної допомоги, Руслан прикривав бійців і зброєю.
Крім того, що я комбат-медик, бойовий медик, я пройшов підготовку по снайпінгу. Це не гордість госпітальєрів. Госпітальєри – це люди, які демілітаризовані, вважається, що ми. Але ти маєш боронити своє життя і боронити життя тих людей, які поряд з тобою. Да, відповідно, на війні без зброї буде важко.
Колишня робота криміналістом допомагає Руслану спокійно приймати смерть людей. На війні є таке поняття, як сортування поранених. Найчастіше цей вибір роблять медики у стабпунктах, але коли часу та ресурсів обмаль, складні рішення доводиться ухвалювати і госпітальєрам.
Є ще таке питання плече евакуації. Тобто евакуація може бути 10-15 хвилин, і в цей момент ти можеш просто загрузити і летіти туди, перекриваючи критичну кровотечу і роблячи якісь маніпуляції, щоб людина дожила. А може бути евакуація довжиною декілька годин. І тут ти вже повинен зробити вибір, ти повинен зрозуміти, що цю людину ти вже втратиш обох, якщо ти не будеш допомагати одній, а будеш на двох розпиляти свою увагу.
Трапляються випадки, коли врятувати своє життя можуть заважати самі ж військові.
Ви знаєте, у поранених у них також це стрес, і вони можуть себе вести не зовсім адекватно, і це нормально в цій ситуації. Вони дуже часто пробують зірвати турнікет, для них це боляче. Інколи приходиться заматувати чуть ли не скотчем, щоб він туди не доліз і не наніс собі шкоди. Інколи ти робиш боляче пораненому, він може вести себе агресивно і на тебе накинутися з кулаками. На мене накинутися важко, але ж в екіпажах є дівчата, і у нас в госпітальєрах є дівчата, які набагато легші, не мають якоїсь там фізичної виносливості, сили, їм з ними важко.
Після емоцій, пережитих на фронті, Рамі завжди важко повертатися додому в Київ.
Мені не вистачає вибухів. Тобто, коли нема вибухів, це значить, що щось дуже погано, хтось вже десь або підходить, або ще щось. Ну, ніхто не вірить, але коли я приїжджаю туди, я сплю спокійніше, ніж тут. Є таке.
Як науковий співробітник, Руслан міг би покинути все і виїхати жити за кордон, але морально дозволити собі цього не може.
Люди на мене дивляться трошки незрозуміло, не розуміючи, чому я, маючи можливість виїхати за кордон, добровільно їжджу туди. Вони б'ються за відсрочку від призиву, за чогось. Люди вигорають, і, ви знаєте, інколи такі думки, вони в мене в голові шевеляться, коли ти... Ну, є така дурна фраза про самураїв, да, в нього нема цілі, в нього є тільки шлях. От в даному випадку я відчуваю, що я йду шляхом. Ціль у нас є перемога, але ця ціль, наскільки для мене зараз далека, і вона така недосяжна, я бачу перед собою тільки шлях. І я по ньому йду.
Госпітальєр каже, ця війна не спринт. Людям потрібно готуватись до того, що кожному доведеться пройти і військову, і медичну підготовку. Тільки якщо будемо жити так, ніби оточені ворогами з усіх сторін, зможемо зберегти свою незалежність.